Вітаємо, ви дивитесь новини на К Т М і сьогодні такі теми. Громадська організація «Нова Дружківка» вивчала проблеми, потреби та міграційні настрої переселенців, навчання з мінної безпеки та формування саперських сумок школярами, психологічну драму та концерт готують студенти в Палаці культури Світлопільський. Громадська організація «Нова Дружківка» проводила в Олександрійській громаді дослідження з питання проблеми, потреби та міграційні настрої внутрішньо переміщених осіб. В П О оцінювали роботу комунальних закладів, установ, а також основні показники рівня свого життя у громаді. Результати дослідження робоча група громадської організації презентувала першого лютого у сесійній залі міської ради.
Громадська організація «Нова Дружківка» з вересня по грудень минулого року проводила дослідження серед В П О Олександрійської громади щодо проблем, потреб та міграційних настроїв. Результати досліджень представники Г О презентували першого лютого.
Протягом фокус-групових досліджень нам вдалося опитати двадцять вісім осіб, двадцять один з них – це жінка і сім чоловіків. Нашими локальними партнерами для проведення безпосередньо дослідження в Олександрійській громаді був благодійний фонд «Центр допомоги Олександрії», який дружньо проводив разом з нами і анкетування, і безпосередньо фокус-групове дослідження. Після того, як закінчилось фокус-групове дослідження, ми перейшли до найважчого і найцікавішого частини – це кількісне опитування, яке складалося з анкетування. І на цьому я хочу зупинитися окремо. Загалом вибірка, яку ми опитали, вона складає триста шістдесят вісім осіб, що згідно з методологією ми маємо довірчу ймовірність результатам дослідження дев'яносто п'ять відсотків і похибка нашого дослідження складає не більше п'яти відсотків. Інформацію стосовно того, яка кількість внутрішньо переміщених осіб наразі проживає, зареєстрована в Олександрійській громаді, ми отримали від відповідальних органів місцевої ради, які саме займаються питанням того, скільки саме переселенців в громаді.
Дослідження стосувалися рівня якості надання послуг в Олександрійській громаді. Так, медичні, адміністративні, соціальні та комунальні послуги опитані оцінили на достатньому рівні. Освітні, психологічні послуги, а також роботу поліції, Де Ес Ен Ес та безоплатної правової допомоги більшість респондентів не змогла оцінити. Заступник міського голови Ірина Чемерис зазначила, що з моменту повномасштабного вторгнення як олександрійці, так і органи місцевого самоврядування підтримували усіх, хто тікав від війни.
Кожен із нас долучився до допомоги тим людям, які проїжджали через наше місто. Хтось надавав своє помешкання, хтось купував продукти, хтось віддавав свою ковдру, хтось просто давав гроші волонтерам для того, щоб вони допомагали е, тим переселенцям, тим біженцям, які проїжджали через Олександрію. А як керівники ми з вами створювали ті умови, щоб цим людям було комфортно і щоб вони змогли знайти собі помешкання, знайти собі ліжко, щоб перебути хоча б одну, одну добу в нашому місті.
Робоча група також вивчала і основні показники життя вимушених переселенців, можливості для самореалізації, працевлаштування, нагальні потреби родин та достатність забезпечення гуманітарною допомогою.
Хочу щиро подякувати великій кількості наших, нашим партнерам. В першу чергу це і ю ес ей ді, і ЮНІСЕФ, і Актетед, і е, Людина в біді, да, і Лікарі без кордонів, і World Center Kitchen, і Лікарі без кордонів, мабуть. Да. Ось. І, мабуть, всіх не згадав. Нашим першим завданням було надати, мабуть, найнеобхідніше прихисток, дати можливість переночувати, відверто поїсти, бо на заправках нічого не було. Ось, в магазинах також були проблеми. Тому такі емоційні перші дні. Очевидно, що всі, хто рухалися із сходу нашої держави в західні області, чи в західні міста, чи за кордон, всі вважали, що місяць-два все стане на місце, ми повернемося додому.
Найбільші виклики, які стоять перед В П О в Олександрійській громаді, це пошук доступного житла та працевлаштування. Такі висновки зробила громадська організація «Нова Дружківка» на основі своїх досліджень.
Навчання з мінної безпеки у шкільній навчальній програмі займає чільне місце. Як себе поводити з небезпечними предметами, знають навіть першокласники. Учні не лише вивчають теорію, але мають змогу ознайомитися з муляжами вибухових пристроїв. Завдяки волонтерському об'єднанню «Ельфи» знають, чим наповнена сумка сапера, який ці міни і знешкоджує. Таке практичне заняття з формування саперських сумок днями відбулося у гімназії «Сузір'я дев'ятнадцять».
Учні гімназії «Сузір'я дев'ятнадцять» вперше долучилися до формування саперських сумок. До закладу завітали представниці волонтерського об'єднання «Ельфи», які розповіли про роботу саперів, показали, з якими інструментами їм доводиться працювати, а також запропонували дітворі зібрати сумку для сапера.
Я вважаю, що ці зустрічі дуже важливі для нас. Вони якраз в цей час, коли військовий, коли люди, ну, дуже потребують цього. І взагалі я це перший раз спробував. Це дуже захопливо і дуже цікаво для мене.
Ельфи також презентували дітям продукцію, яку відшивають для військових, зокрема кавери і маскувальні костюми.
Продовжуємо свою навчальну таку місію ознайомчу, і цього разу нас запросили до Навчального комплексу, да, до Сузір'я дев'ятнадцять. Ми тут сьогодні проводимо і виховну годину, тобто ознайомлюємо із значенням саперів і мінною безпекою, і формуємо набори. Хочемо, плануємо тринадцять сформувати, а там уже і буде як буде, тому це завжди такий творчий процес, будемо дивитися, але плани є на тринадцять.
Уроки з мінної безпеки в закладі проводяться на постійній основі, тож діти добре знають, що робити, якщо бачиш небезпечний предмет.
Перше, що потрібно зробити, це просто її не чіпати. Друге, це потрібно не взаємодіяти з нею. І третє, це подзвонити до сто один. Я бачив сам надпис «Обережно міни» наприкінці Олександрії.
Як зауважила директорка закладу, про мінну безпеку говорять доволі часто.
Такий предмет, як здоров'я, безпека і добробут або основи здоров'я, передбачають навчання з мінної безпеки. Діти повинні орієнтуватися, які є міни, які вони бувають, де вони бувають, як реагувати тоді, коли знаходять таку небезпечну речовину і взагалі як вони можуть виглядати. Крім того, на позакласних заходах під час годин спілкування класні керівники і заступник з виховної роботи, педагог-організатор організовують зустрічі із людьми, які безпосередньо в цьому є спеціалістами і які можуть, ну, на такому професійному рівні донести цю інформацію до наших учнів. Діти це теж сприймають із належною відповідальністю, тому що розуміють, що прилетіти, прилетіти, прилетіти може будь-де, коли, і знайти ось таку вибухонебезпечну речовину можна де завгодно. Навіть вони говорять, коли ми виїжджаємо до бабусі в селища, в села, вони бачать, що є такі установки, є такі вказівники обережно міни.
У переважної більшості учнів гімназії «Сузір'я дев'ятнадцять» батьки, родичі, військовослужбовці, тож заклад активно допомагає донатить на Зе Се У.
Різноманітні ярмарки, де діти збирають кошти, купують якісь необхідні речі і передають на фронт. Навіть є у нас така започаткована уже, мабуть, традиція, ми влаштовуємо благодійні покази кінофільмів. Коли діти йдуть на кінофільм, збирають там кошти і потім за ці кошти купують щось таке, що є необхідним, і передають на фронт або просто відносять у волонтерський центр.
І, звісно, на творчих уроках учні виготовляють обереги для військових та малюють патріотичні листівки.
Психологічну драму за твором польського автора та концерт до Дня закоханих, у якому покажуть реальну історію кохання, готують студенти Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв. Обидва заходи – це підсумкові роботи зі спеціалізації, а показ відбудеться на сцені Палацу культури Світлопільський десятого та чотирнадцятого лютого. На репетиціях була наша знімальна група.
У лютому у Палаці культури Світлопільський відбудеться показ вистави за п'єсою польського автора Януша Гловацького та театралізований концерт до Дня закоханих. Обидва заходи є підсумковими роботами зі спеціалізації студентів Олександрійського фахового коледжу культури і мистецтв.
Два практиканта на виробничій практиці, які ми готуємо паралельно два заходи. Це десятого лютого в шістнадцять нуль нуль вистава «Замарашка» за п'єсою польського драматурга Януша Главацького. Це дипломна робота мого практиканта, студента коледжу культури Нікіти Даценко. Також чотирнадцятого лютого це готуємо ми спільно з Софією Роменською, також практиканткою, театралізований концерт до Дня закоханих. Це концерт буде за участю творчих колективів Палацу культури Світлопільської, тому в цілому зараз процес триває дуже активно, тому що це вже репетиції на сцені, це вже дуже активна підготовка, це вже вистроєні номери концертні, це вже йдуть монтувальні репетиції на сцені.
Сюжет вистави відбувається у жіночій колонії для неповнолітніх. Інтерпретація доброї дитячої казки «Попелюшка» розгортається не за правилами чарівної історії, а за поняттями, які диктує саме життя.
Я багато е, бачив варіантів, передивлявся варіантів різних п'єс, мені хотілося саме п'єсу поставити. Я зупинився на «Замарашці», бо дуже хотілося поставити щось таке драматичне, щось таке більш трагічне, щоб вразити глядача, щоб от, ем, проявити такі емоції, такі сильні, такі переживання за головну героїню, страх якийсь такий. Хотілося, щоб п'єс, щоб була така п'єса, щоб вона от з самого початку тримала, ось так добре тримала в напрузі, і щоб аж в кінці отак от відпустила вже на фіналі. Глядач, на мою думку, повинен е, зрозуміти, що потрібно прислухатися до дітей, звертати увагу на їхні проблеми, а також е, не ігнорувати проблему булінгу зі сторони оточуючих.
Зовсім інший настрій має концерт «Сила справжніх почуттів», приурочений Дню закоханих. Глядач на сцені побачить реальну історію кохання студентів останнього курсу вишу.
Я обрала саме цю дату і це свято, тому що це день, коли почуття, кохання на першому плані, всі розділяють час зі своїми коханими. І мій концерт, ідея його – це нагадати людям, наскільки важливі почуття, кохання в нашому житті, що іноді потрібно відволікатись від буденності і згадувати, що ми любимо один одного, і як це важливо для нас, що це надихає. Моя Програма, вона побудована на історії першого щирого кохання. Перше кохання, воно було у всіх, і я впевнена, що всі, хто будуть присутні в залі, згадають, відчують позитивні, щирі почуття, згадають, як це. І я дуже хочу, щоб люди відчули позитивне.
Зараз тривають активні роботи на сцені Палацу культури. Студенти хвилюються та чекають на глядачів у залі.
Як Нікіта, так і Софія беруть участь в своїх програмах, тому е, моя місія ще і бути режисером. Е, це в першу чергу, тому що е, вони розставили своїм акторам, показали, е, поставили їм завдання, що їм треба зробити, поставили їм мізансцени. Але ж коли актор, режисер і актор, і поєднуватися, ну це дуже складно. Тому е, я не задіяний, не беру участь е, в одній і в іншій роботі. Я виступаю тільки як режисером, тобто допомагаю, е, ставлю, проводжу репетиції.
Квитки на обидва заходи можна придбати у касі Палацу культури «Світлопільський».
Тримаємо стрій та віримо в перемогу. Продуктивних вихідних. Зустрінемось.